Усім привіт, усім вітання! І знову на каналі новий ролик. На жаль, вони часто так не виходять, і стріми в нас теж не часто, але це через те, що я не флеш, швидкості бракує. На все бракує часу, на все бракує швидкості, мені не часу, мені тільки швидкості бракує. Навчусь швидше рухатись, буде все окей. Ну що, поїхали. Приємного перегляду.
Ну прям він прикольний. Який він прикольний, якийсь тут заряд катушки везе. Дуже класний.
Поехали!
Ай. Так. База тут. А що мене всюди кидає в ці во такі ці? Щось не розумію, чому так. Мене постійно кидає тільки в ці бої. Хтось буде проїжджати? Чи ні? Потерпим. Вряд ли хтось буде проїжджати, я так думаю, але чому би і ні? Може хтось друг, друг поїде. А вже базу беруть. У них вже Гонсало там. Прикольно. Дуже навіть прикольно. Так, а Т п'ятнадцять наша прям так виїжджає і їй нічого нема за це. Ага, тут Торнваген. Угу. І Гонсало там. Ну, не знаю. Гонсало, якщо мене проб'є, то прям забере мене зразу. Опа. Бум.
Должен был косарь отдать.
Ну, він на, на ПТшку їде стопудово. Він прям на неї і їде. Я чую це, що я відчуваю це. Бум.
Чё тут так мало?
Що ти, не попав по мені, друже? Як так не попав? Ну нічого, зараз ми тут розберемося. Так, головне не підставитись лишній раз під Гонсало, у мене ще п'ять сек. Ух ти, як він дав по ньому, да? Ай-яй-яй, він втік. Втік з-під мо... Ой-ой-ой-ой. Дай Боже.
Должен был косарь отдать.
Клас, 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 клас. Оце да. Оце я тільки що підловив челіка.
Не найду його тут, да? Не найду. Угу. У нас тут ЛТшка під'їхала. <clears throat> Яка мучить нашого. Ну що, я зараз звідси від'їду, вони ж всі відкиснуть. Я правильно собі це розумію? Так, вони відкиснуть. Ми вже відкисаємо. А той не може розібрати ЛТшку, оце погано. Ну і куди тебе пробить? Нікуди.
Меня твои истории достали уже.
Я тебе нікуди не проб'ю. Це кепсько. Дуже кепсько. Якщо чесно, я не розумію, чому воно тут так. Ну цю ЛТшку треба просто взяти, виїхати і забрати.
Чисти, чисти вилкой.
Просто.
Мы подожгли его.
О, дивіться, ще й підпал. Ну от гори, падло. Ти згориш?
Гусеница едва держится.
Добий його. Ну, добий його. Ну, в мене союзнички.
Уничтожен.
Ну, в мене і союзнички. Так, зараз від Феді я получу по щам по-любому, да. Від Феді я получу по щам. Та? Ну. Ай! Не получив! Ха-ха-ха! Не получив. Оце круть. Я задефався від Феді. Бум! Шакалака!
Был косарь опять.
Що ти? Не очікував, що я тобі такого ляща дам? Ну, зараз точно не по...
Давай по новой, Миша, все не то.
не пробив тебе. Не пробиваю. Не очікував він, що я такого ляща тобі дам. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, б'єм, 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 б'єм скорпіончика. Ай-яй-яй, як... Як недобре вийшло. Ай-яй-яй. А, нас тільки тепер двоє. Получим тяги, то буде недобре. Він буде відступати звідтиля чи ні? Так, нам би оцього скорпіона забрати. Блін, та ви гоните. Бах.
Цель поражена.
Забрали. Забрали. А тепер поїхали цього заберемо. Якщо получиться, звичайно. Ну, та ти гониш, Торнваген же ж тікає, а ви...
Він поїхав на ту сторону. Буду зараз кого бити, правильно, його. Дав по ньому шот. Я встигаю чи ні? Я не встигаю. Да, я не встигаю. О, забрала його. Ну і добре, що його забрали. Тепер їду на базу, пішли вони всі лісом. Даю на ка де і їду на базу. Так, у нас ваншотний А М Б Т і я фуловий. Ну йо-моє, для чого мені такий тащунський бій? Дві арти і суха сто двадцять два два, там в кущах до потері пульса буде стояти, я, наскільки я зрозумів. Ну да, ну все, ВЗшка вбила вже арту. Бо нашу їй та арта. У них ще одна сушка, що буде нам мішати. Тут хто є? Нікого? Серйозно? Прям нікого. А тут? І тут нікого. Ну, браття, та кепсько, кепсько, все дуже кепсько. Все дуже кепсько в нас, якщо чесно. У нас база тут, а ви путаєтесь. Вони ніби виграють, але я не знаю, куди їхати. Якщо ЛТшка тут... Так, тут мене зі спини типу мали би прикрити. Тому я би тако стояв в цю сторону. Якщо б в мене були адекватні тімейти. Але я дуже маю великі сумніви, що вони адекватні. Оба. Нікого нема. Опа. Ху, щет! Вау! Машинерія! Ух ти, яка ти в мене хороша машинерія то. Не попав, поняв. Ага, а мої тімейти там його не прострі... Оу, ЦСК больно б'є. А ЦСК больно б'є. Дуже больно, я б сказав. Топ. ЦСК больно б'є. Блін, той ще й ззаді виїхав. Ну і що ти? Добре.
Этим все.
З тим все. Пацани, якщо ви мене не прикриєте тут, я не знаю. Я би пішов на ка де, якщо чи... Опа.
Давай, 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 задню, задню, задню. Та то капець.
Чего
Це не тащунський бій, пацани. Це не тащунський бій, оскільки мені не щастить. Зараз до мене приїде отут зараза. Я МБТ, давай. Просто стій, не, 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 не їдь нікуди. Ну все, ти вмре. Ні, ви його вбили. Добре, то, що ви його вбили, це чудово. О. Опа. Підлагануло. Ну що таке? Чому мене лагає? Не можна, щоб мене лагало в такі відповідальні моменти. Типа їдемо сюди. А зараз розвернемося, якщо зможемо. Опа. Та блін. Зараз десь блеск вискочив. Скільки в блеска хп? Та дофіга, напевно, раз така фігня. Ну, і суха. Боюсь їхати, бо вони двоє мене заковиряють. Просто по плюшці дадуть і все.
Не, подожди, мы догоню. Мы снова едем.
Ушатали.
Да едва держится.
Ушатали.
Кукожился? Ну не надо, ну не сука.
Я шибу ушатали. П'ять фражиків. Айон. Та ти класний танчик, Айон. Опа, я свічусь. Десь він впереді, падла. Їдь! Їдь на мене, собака. Стріляй по мене, пуль-пуль-пуль. О, артилерія поїхала в атаку, нічого собі. Він же ж десь тут, скотина. Ти ж сам розбереш ті... тих артоводів чи ні? Опа, я засвітився. Я засвітився десь аж звідсиля, походу. Угу. Ну, стрільни по мені. Пуль-пуль-пуль, ти ж хочеш зробити тра-та-та-та-та. Добре. І суху ми забрали. Коротше, треба їхати туди. На базу. І не парити собі. Три хвилини лишилось. Хай сам їде на нас. Я інакше не скажу. Якщо він не поїде, то вони проіграють по захвату бази. Ісуха, їдь до нас і все. І все буде окей.
Так. Якби мені так стати, щоб я в разі чогось отак стати. Отако, типа, чик. Там тільки блеск лишився. Він либо поїде, либо ні. <clears throat> Блеск. А ку-ку. Блеск. А ку-ку. Що, не вийдеш, не даш по наш? Свій пур-пур-пур барабан? Ай-яй-яй. Захват. Побоявся він на нас їхати. Перемога. Як би то не було. А в нас перемога. Причому красива. Ага. То ми маємо три п'ятсот я накидав. Ну, три п'ятсот це непогано. А тут що ми маємо? А, та я взагалі топово накидав. Я ще й топово накидав, я молодець. Ну, а чо ні?
Так, бій зіграний доволі давно, я в курсі. Но цей бій зіграний в прямому ефірі, тому всіх ласкаво прошу на запис прямого ефіру на цьому танчику. Ну що, до наступних зустрічей і пам'ятаємо берегти себе та своїх близьких. Бувайте!